Так, і що я бачу? Я бачу, що у цього равлика всередині яйця, бачите? п'ять, шість, сім, вісім. В окремий контейнер. Обережно ложечкою. тридцять чотири, тридцять п'ять. Всім привітулі. У нас яйця. Це ще не все. Ось там ще буде, бачите, додаткові. Зараз вже другий день, равлик народжує. І я хочу пересадити ці яйця, які вже народилися, в окремий контейнер. Ось такий маленький контейнер на один літр. Тут трошки мха, і сюди зараз переселяю яйця. Так, обережно ложечкою переношу в куточок контейнера. Не кладу на мох, оскільки равлик завжди викладає яйця чомусь під мхом. Тому я так само і їх переселяю. Зверху накрию мхом і зроблю вологе, е, середу вологу, середовище. Чи середу, як правильно, середовище вологе, да? От, обережно дістанемо. Ой, треба було порахувати, мабуть, одразу. Давайте порахуємо, скільки у нас тут яєць. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, начебто. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Так. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Так, оце якесь купа скорлупи. Ладно, тридцять сім. Так, і що я бачу? Я бачу, що у цього равлика, у другого, теж всередині яйця, бачите? Ось там добре видно такий мішечок, мішечок з яйцями. Ось так вони лежать. Хм. До речі, небагато, судячи з всього. Хоча це завжди сюрприз. Буває, взагалі не видно яєць, потім як навали кучу величезну. Що, будемо скоро народжувати? Ну, давай, чекаємо.
Дивіться, як класно видно зараз. А? Ану. Дихальце відкриває, а там яйця. Угу. Ну, чекаємо. А тут у нас продовжуються ще роди, але я не хочу її ворушити. Я зараз ось ці, які я бачу, тридцять вісім, візьму, вибач, тридцять дев'ять, сорок. Блін, вони просто висихають, коли так. Прийдеться від, відштовхнути. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. сорок шість поки що яєць. Тут одне роздушене, бачите? Це теж от якось воно неправильно перелазить з одного місця на інше. Скільки я сказала? Блін, скільки я сказала? Напишіть в коментарях. сорок чи сорок чотири. І вона продовжує народжувати, тому будемо чекати, скільки буде всього яєць. Так, і ось так от накриваємо мхом зверху. От, як це робить равлик. Відкладає їх під мхом. І накриваємо кришечкою. Контейнер у мене з вентиляцією правильною. Бачите, тут ось дірочки є. По бокам правильно розміщена вентиляція. Хто хоче дізнатися, як робити правильну вентиляцію в контейнері, загляніть в опис під відео, там є детальна інформація. А тим часом народилося ще одне яєчко тут у нас. Ось так малюнька, така малюнька. Давай ще одне. Покажи, як народжуєш. Покажеш нам? Мені стало цікаво подивитися, як відбувається сам процес кладки яйця. Я спочатку стояла біля контейнера, біля равлика, ну потім зрозуміла, що <laughs> я стільки не вистою, поставила камеру, закрила контейнер і, в принципі, пішла займатися своїми ділами, справами. От зараз ви бачите прискорену зйомку, я прискорила це в програмі, як поводиться равлик, коли відкладає яйце. Ми бачимо, як дихає равлик. Якщо ви придивитесь, ви побачите кожен вдих і видих равлика. Це дуже цікаво.
І, на жаль, камера вимкнулась, вона автоматично вимикається через певний час, я це не помітила, а коли я прийшла перевірити, то вже лежало два яйця. Так що не вдалося засняти саме, як викладалося це яйце, але подивіться, що робить равлик далі. Я спочатку не розуміла, що відбувається, мені здавалося, що він просто хоче уповзти. А потім, коли я продивилась все відео і прискорила його, я зрозуміла, що равлик себе вилизує. Так, вилизує, як звичайна кицька. Я думаю, що це, я не думаю, я впевнена, що це були останні яйця, тому що більше равлик не народжував. І далі він себе отаким чином обслуговує. Просто все-все-все вилизав, всю, весь слиз, який там зібрався під час народження, під час кладки, він просто ось так вилизує і з'їдає. Бачите, як це цікаво виявилось. Я навіть не думала, що такі класні кадри вийдуть, коли ставила камеру. Я думала просто засняти сам процес, як яйце випадає з трубочки там такої спеціальної. Але подивіться, що тут що коїться. Він просто себе вилизує, він з'їдає оту слизь, яка зібралася. Подивіться, під ракушкою, під мушлею, всередині, на своєму тільці до того він все вилизав. І тепер вилизує зверху, отам всередини ракушки. І те саме він зараз повертається і починає те саме робити з іншої сторони. Ну, не буду вас далі мучити цим таким, можна сказати, довгим відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я знала, чи знімати далі такі відео, чи вам цікаво. От, підписуйтесь на канал, лайкайте, це теж допомагає мені зрозуміти, що вам, вам подобається. Тому чекаю будь-якої реакції. І чим більше таких реакцій, тим більше буде відео на цьому каналі. Як ви бачите, я знову почала знімати про равликів. І зараз будуть маленькі равличенята, мені буде дуже багато вам чого нового розказати, показати. Я сподіваюся, що у нас з вами буде навзаєм приємні, чудові відносини. Всім бувайте!